Мої вітання в ефірі «Кременчуцькі новини». Про найголовніші події цього дня дізнайтеся вже за кілька секунд. Сьогодні у випуску. Директором лікарні Кременчуцька призначили Оксану Корлякову. У Кременчуці обирали кращого читача віршів Шевченка. Кременчужанка займається розведенням мейкунів, котів собачою поведінкою. Про це та інше вже за мить.
В лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька новий керівник. Директором комунального медичного підприємства призначили Оксану Корлякову. Сьогодні колективу представили очільницю.
Ми представляємо нового керівника лікарні, директора, яким стала Оксана Вікторівна Корлякова. Ось вона разом з нами. Прошу привітати. І я думаю, що всі ви її добре знаєте як колегу, яка багато років працює в медицині міста Кременчука. І ми покладаємо великі надії на те, що Оксана Вікторівна достойно справиться з цією задачею.
Бажаю успіхів новому керівнику. Звертаюся з проханням до колективу прийняти, полюбити і в добрий час, шановні колеги.
До того Оксана Корлякова працювала на посаді начмеду першої міської лікарні імені Богаєвського. Має загальний трудовий стаж понад 30 років.
Я працювала в 10 класі в центральній районній лікарні санітаркою під час навчання, ну, це з 87-го року. Загальний стаж медичний лікаря з 96-го року.
Під час представлення Оксана Корлякова висловила сподівання на подальшу успішну співпрацю з колективом медичного підприємства.
З багатьма ми спілкуємось, дуже багато було інтернами в першій міській лікарні. З багатьма я працювала, будучи ще в поліклініці. Віра Романівна, спасибі вам за те, що ми з вами працювали разом.
Терапевт лікарні Кременчуцька Віра Саєт пишається тим, що установу очолила її колишня учениця.
Це не перша учениця, це не перший ученик, який приходить сюди. Що я відчуваю? Ну, відчуваю і гордість, якби і за них, і за себе. Я можу сказати, що це прекрасна людина. І я рада, що вона прийшла до нас в колектив. Розумна, грамотна, прекрасний фахівець. І як людина, і як фахівець. Я її дуже поважаю, люблю і думаю, що в нашому колективі вона знайде своє достойне місце.
Тож попереду роботи багато. Оксана Вікторівна запевнює, будемо працювати для пацієнтів.
Це дійсно ургентна лікарня, яка 5 днів на тиждень бере на себе ургентні дні, і ми будемо намагатися, щоб було їх більше. Наша мета – 7 днів в тиждень, це цілодобово забезпечити ургентну допомогу місту. Ми будемо працювати для пацієнтів.
Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Чарівні, гарні, хазяйновиті, талановиті, яскраві, ніжні. Важко перелічити всі слова, якими можна описати кременчужанок. На честь жіночого свята, свята весни 8 березня, сьогодні у міському палаці культури зі сцени лунали компліменти прекрасній половині людства.
8 березня – це свято не політичне, абсолютно. Там казали, треба заборонити, викреслити, вирвати цей день з календаря. Такого ніколи не буде. Ми завжди будемо 8 березня вітати наших жінок, дарувати їм квіти, дарувати їм посмішки. Будемо робити все для того, щоб кременчужанки в нашому місті почували себе красунями, почували себе королевами.
Жінки надихають, жінки допомагають, жінка береже родину, створює затишок, виховує дітей. Творчі колективи міста підкреслили велике значення жінки. Були номери і про материнську ласку, і про кохання, і жіночу красу.
Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою.
Присутні чоловіки також приєдналися до привітань і не скупилися на слова вдячності жінкам.
Радий вас вітати з наступаючим жіночим святом. Це асоціація з цим святом як весна. І всі наші жінки – це найкращий подарунок для всіх наших хлопців.
Головне здоров'я, щоб було. От. І щоб діти і внуки радували.
А маленький Назар для всіх кременчужанок прочитав вірш.
Вітаю всіх жінок зі святом весни. Весну зустрічати означає гарно жити, розкрити душу сонцю й небесам, радіти квітам і пташкам радіти, веселці в небі, грозам, чудесам.
Ірина Серьогова, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Робота пожежної частини – складний механізм, у якому кожен елемент має важливе значення. Старший сержант Світлана Рогальська присвятила себе рятуванню життя людей. Жінка у погонах першою телефоном приймає виклики про допомогу у оперативно-координаційному центрі.
Дуже важко, коли дзвонить людина, вона в паніці, коли в неї горе, коли тривога. Потрібно зібратися в кулак і зібрати ту певну інформацію, яка нам потрібна для визначення масштабу пожежі чи масштабу там певної події.
Світлана – дружина і турботлива мати двох діточок. Та на роботі це жінка зі сталевими нервами. Вона назавжди запам'ятає перший дзвінок про пожежу.
Там ще була травмована жінка, дуже страшно було. Треба було бути уважним, слухати всі вказівки керівництва, Давати ті ж самі вказівки по радіостанції підрозділу, який виїхав на подію.
Диспетчер має проаналізувати всю інформацію, оцінити ситуацію і дати команду рятувальникам.
Служба порятунку. Добрий день. Що у вас сталося? Увага, увага! Перший хід на виїзд, перший хід на виїзд.
Колеги Світлани відзначають важливість роботи диспетчера.
Диспетчер нашого оперативно-координаційного центру – це перша людина, з якою зв'яжеться той, хто потребує допомоги. Робота диспетчера дуже відповідальна, тому що від їх швидкості дії і правильності залежить життя людини.
У сучасному житті жінки у погонах вже не викликають подиву, та цілеспрямовані й хоробрі вони лишаються ніжними жінками. Вітаємо всіх прекрасних кременчужанок із прийдешнім жіночим святом. Ірина Серьогова, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Навіювання моди чи швидкий метод покращення зовнішності. Лікарі-хірурги здатні підкоректувати ніс, губи, зробити чіткий контур обличчя навіть без операційного втручання. Марина Річі заходить до цього кабінету вже втретє, прагне увиразнити риси обличчя. Перший раз дещо хвилювалася, проте запевняє, ефект від процедур вартий затрачених зусиль.
Робила губи, підборіддя, а сьогодні у нас буде носик. Трішки страшно, але потім я зрозуміла, що нічого страшного немає, і мені дуже сподобалось, настрій на всі 100 і дуже задоволена.
Рідні з обережністю поставилися до таких дій дівчини, проте результат їх приємно вразив.
Мама спочатку була проти, а потім, коли побачила результат, була вражена приємно і їй подобається. І теж прийшла разом зі мною.
За словами хірурга Євгена, найчастіше дівчата звертаються саме за корекцією губ. Хоча не лише жінки вдаються до змін зовнішності, серед клієнтів є й чоловіки.
З чоловіками це в більшості лікування гіпергідрозу, тобто підвищене потовиділення найчастіше. Також ботокс колять і в обличчя.
Ефект від ін'єкції краси тримається загалом від 3 до 8 місяців. У порівнянні з операційним втручанням такий спосіб коректування краси є більш доступним матеріально.
Змінити губи, змінити ін'єкційним способом, тобто зараз коштує там близько 150-200 євро, це якщо враховуючи на наш регіон і наші ціни, тобто Київ це 300-400 євро, а на рахунок імплантів, тобто це цифри вже в тисячах, не в сотнях.
У переддень жіночого свята хочеться зауважити, якими б методами поліпшення краси ви не користувалися б, любіть себе незалежно від контурів обличчя і форм власного тіла. Юлія Мартиненко, Сергій Лашко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Володимир Лисенко займається пасікою понад 40 років. В Кіровоградській області у медовара більше сотні вуликів. Бджоли дарують своєму господарю смачний і корисний продукт, який пасічник презентуватиме під час святкування Масляної з 8 по 10 березня на площі Перемоги.
Везде вважається найкращий медок – це біла акація. І трошки після акації йде липа. Це мед один із медов, який не кристалізується і займає, так сказати, перше місце серед медов. Потім далі разнотрав'я і трошки додали гречки. Трошки темніше від другого меду. Це тут подсолнух є і разнотрав'я.
Мед люблять не тільки за його смак і натуральність, а й ще за те, що він корисний для здоров'я.
Біла акація і липа – це вважається для органів дихання і пищеварення. Саме ніжний мед, який є. Саме корисне, от, наприклад, коли я оце обрізаю соти, це вбиває всі мікроби і знімає все воспалення. Саме оця часть, оці соточки, які пчолки запечатують. Це вже вони запечатують, вважається, мед уже повністю готовий до споживання.
У своєму торгівельному будиночку Володимир Володимирович вже все підготував до Масляної. Медовар радо частуватиме гостей свята солодкими смаколиками.
По ложечці кожного меду, кому більше дам. Ложка в мене здорова, може здорову ложку давати.
Свято Масляна розпочинається вже післязавтра, тому комунальники поспішають і активно прикрашають епіцентр святкової події на площі Перемоги. Задекорували арку, торгівельні будиночки, встановили гірку. Тож запасайтеся гарним настроєм, щоб вже цими святковими вихідними днями зустріти весну гучно та весело. Марина Корнійчук, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Коти-собаки – так називають мейнкунів, чемпіонів за розмірами серед домашніх котів. Кременчужанка Лариса 5 років займається розведенням котів цієї породи. Зазначає, незважаючи на розміри та суворі обличчя, мейнкуни неймовірно спокійні, розумні і добре ладять з дітьми.
Нестандартное у них поведение для кошек.
У них нестандартна для котів поведінка – це кіт-собака. Всюди за мною ходять, я читаю книжку, коти поряд. Я дивлюся телевізор, кіт підійде, на лапки встане і морду на коліна покладе. І коли я віддаю сім'ю з дітьми кошеня, то за дитину не переживаю. Ці коти все стерплять і ніколи не дозволять випустити кігті.
Коти цієї породи можуть сягати метра у довжину та важити понад 10 кілограмів. Батьківщина мейнкунів – острів Мен у США, що й дало назву породі. Їх зовнішній вигляд сформувався природнім чином через суворий клімат. Бося – це кіт породи мейнкун полідакт. В нього на лапках 6 та навіть 7 пальчиків. Це природна мутація, тому що так котам легше у природі ступати по сніговому покрову.
Окрім Полідак та Босі, у Лариси ще 5 дорослих мейнкунів. У побуті порода невибаглива.
В уході они очень... У догляді з ними дуже просто. Он стоять мисочки, в них постійно їжа, м'ясо, адже коти – це хижаки і спеціальні корми. Обов'язково має бути чиста вода – це те, що необхідно. Це порода з довгою шерстю, тож їх постійно потрібно вичісувати. Для гарного хутра я їх купаю з шампунями і бальзамами.
Головна особливість породи – великі розміри та кісточки на вушках. Якщо ви вирішили придбати кошеня мейнкуна, вимагайте від продавця документи та не обирайте пухнастика лише за фотографією.
Приходить на выставку. Приходити на виставку і обирати вживу, тому що фотографію можна зробити дуже гарною, а на виставці ви побачите кошеня, його характер, розмір. Кошеня має бути чистим, з гарним хутром і обов'язково грайливим. Проблема зараз у тому, що багато продавців видають за мейнкунів котів інших порід або ж продають напівмейнкунів.
Коти Лариси – переможці багатьох виставок. І вже скоро, 6-7 квітня, у Кременчуці відбудеться виставка котів, де можна побачити і мейнкунів. Ірина Серьогова, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом і печаль. Охватить душу, стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся.
Творчий конкурс напередодні дня народження видатного українського поета Тараса Григоровича Шевченка проводять у Кременчуці традиційно. З кожним роком захід стає все більш популярним серед молоді і кількість читців збільшується.
Даний конкурс проходить для того, щоб діти мали можливість проявити свої таланти у поетичній майстерності, навчити учнівську молодь любити батьківщину. В цьому році було подано 80 заяв, із них це 84 учасники. В попередньому році це складало близько 65 учасників.
Зацвіла в долині червона калина. Саме такий вірш Тараса Шевченка обрала для творчого конкурсу маленька Софія. Для дівчинки це перший конкурс, де потрібно на великій сцені розповідати глядачам вірші. Тому маленька артистка дуже хвилюється. Підтримувати онучку та привітати з дебютом прийшов її дідусь.
Вірш вчили разом, поправляли, готувались, інтонацію вивчали. Хотіли, щоб внучечка виступила гарно.
Спеціально для виступу Софійці купували костюм.
Це гуцульський наряд. Це мені купили бабуся Валя, вона живе в Закарпатті.
Вірші читали учні навчальних закладів віком від 6 до 18 років. У кожного учасника є свої улюблені твори та вірші Кобзаря.
Я вважаю Тараса Шевченка на сьогоднішній день дуже актуальним таким поетом. Дуже люблю його поезії, твори, найулюбленіші «Великий льох», «Лілея» і «Русалка».
Звичайно, кожен читач сподівався на перемогу.
В цьому конкурсі я хочу здобути перемогу, Хочу побажати всім учасникам, щоб вони не хвилювалися, це головне, щоб вони досягали свої цілі, і тоді в них все вийде.
Переможці та призери отримали грамоти і цінні подарунки. Марина Корнійчук, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. І про погоду. За прогнозами синоптиків, завтра нічна температура повітря складатиме +1, денна +4, +7. На сьогодні це всі новини. Дякую, що були з нами. Зустрінемось завтра о тій же порі на телеканалі Кременчук.